Історія вітчизняних правителів знає приклади людей при владі, які відрізнялися побожним життям. Проте таких, які б відмовилися від влади заради порятунку душі, одиниці. Проїжджаючи київську станцію метро Святошино, ми мимоволі доторкаємося до історії життя лаврського преподобного 12 століття Миколи Святоші, якого вшановують 27 жовтня. Одного дня цей можновладець рішуче змінив князівське вбрання на чернечу рясу. Він став першим серед князів на теренах Русі, який прийняв чернецтво. Преподобний був правнуком благовірного князя Ярослава Мудрого, мав князівський уділ та родину. Відчувши швидкоплинність земного буття, Микола вирішив зректися тимчасового заради вічного. Уже вдівцем він потурбувався про долю дітей та пішов у монастир. Розкішні князівські палати він без вагань проміняв на малу келію, бенкети на скромну трапезу, а князівські розваги йому замінив монастирський послух. 3 роки працював він на поварні, для якої сам рубав дрова та носив воду. Потім стояв на монастирських воротах та низенько вклонявся кожному, хто входив до Києво-Печерської обителі.
Господь смиряв князя цими послугами, щоб він свою душу загартував для Царства Божого. Як говорить Священне Писання, всякий, хто хоче бути більший серед вас, да стане всім слугою. І це є закон Царства Божого. І князь, який був більший за всіх в миру, бо був князем, став більшим за всіх і в монастирі, бо став для всіх слугою.
Терпляче зносив Микола докори братів та їхні постійні намагання повернути його до світського життя. А особистий лікар князя почав застерігати, що таке аскетичне існування зашкодить здоров'ю. Несподівано сам лікар смертельно захворів і отримав зцілення лише за молитвами Миколи, після чого, вражений до глибини душі, також прийняв чернецтво. Микола Святоша, крім дивовижної історії свого життя, лишив по собі багато пам'яток. На власні кошти збудував у Лаврі Свято-Троїцький храм та лікарняну церкву в ім'я свого покровителя, святителя Миколая. До того ж, згадкою про святого князя залишилася назва Святошино, яку носять станція метро та цілий район Києва. Колись ці землі належали саме йому, а ймення Святоша походило від його першого імені – Святослав. Наприкінці земного шляху преподобний Микола прийняв на себе ще один подвиг – мовчання. Але у 1142 році, незадовго до свого відшестя, він вийшов у світ та зупинив міжусобицю, примиривши ворогуючих князів, для яких був незаперечним авторитетом. Згодом навіть одяг князя Інока, його чернеча волосяниця, стала святиною для братів та родичів, надівши яку вони зцілювались та отримували захист під час битви. А нетлінні мощі Миколи Святоші, вшанувати які можна в ближніх печерах Святої Лаври, красномовно засвідчують святість життя та посмертну долю цього святого.
Сучасній людині на перший погляд важко збагнути, заради чого людина, яка має гроші, владу та високе суспільне становище, міняє усе це на аскетизм келій та послух ченця. Відповідь дає апостол Павло, перераховуючи плоди духовні. Це любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. А відкриває нам ворота до здобуття цих дарів власним прикладом преподобний Микола Святоша.